Уявіть, Україна – це Асгард. Колись місто асів, місце, де народжувались боги. Але як таке можливо? Наскільки це правда? Тут відкриті портали для спілкування з різними богами. Тому Україною опікуються всі вищі сили, сама сила провидіння. Чули вираз, що вночі відкрите небо і нас можуть напряму почути вищі сили. Таке магічне небо саме в Україні, бо є відкриті портали, які з'єднують наші землі з небесним містом Асгард. Звісно, небесне селище, створене для богів асів, звучить як міф. Чи не так? А якщо я вам надам докази? Повірите? Українське бойове мистецтво з елементами козацького бою, що збереглися в народних танцях, має назву Асгарда. І це не простий збіг. В давні часи в Карпатах були цілі общини, де жили жінки-воїни. Цікаво, що асів оберігали саме жінки-воїни, валькірії. Асгарда в Україні – це про нашу спадщину традицій, глибоке духовне коріння українців та культуру. Вірите чи ні, але Україна – це серце нашої планети. І кожен з нас має велику духовну силу. Земля, небо, природа та всі вищі сили на нашій стороні. Саме тому не може бути сумніву, чи переможе Україна в цій війні.